Гумореска, село, сусіди. У нашому селі нема коли впадати в депресію. Та й кому тут плакати? Якщо заплачеш, сусідка Галька вже завтра розкаже всьому кутку, що ти слабачка і ледащо. Тут і філософських роздумів нема. Яка там філософія, коли ти сапаєш города і думаєш, отож я дурна, що посадила стільки. У селі життя кипить, як борщ у чавуні. Ну і град же вчора був, весь город побив, каже Марійка. Та в мене в пшениці таке саме, мотлох один, додає Настя. І в мене, підключається сусідка із-за тину. А потім усі замовкли і далі по своїх справах копати, полоти, збирати, бо город сам себе не зробить. Любко, а ти цибулю вже вибрала? А як же? Ще минулого тижня обрізала та на сонце поклала. А я хочу, як моя баба колись, сплести у вінки красиво ж. Тьху, зараз не до краси, аби лиш не згнила. І все, розійшлися. Бо в селі довго теревенити нема коли. Кури кричать, коза в город полізла, кролі з клітки мало не втекли, а бур'яни ростуть швидше, ніж тіктоки набирають перегляди. У кожного в селі своя норма роботи. Бажано ж побільше, хоч на трішки, ніж у сусіда. То як в спорті, треба норматив перевиконати. Дорослі, діти, старі, всі на роботі. Вірка вже дріботить бігом ніжками по справам. Олька щось крутиться, вертиться біля свого двору. Вся в роботі. А Галька з паличкою йде в магазин та й каже: а я за хлібом та сіллю. Але всі знають, що то прикриття, вона ще й кілограм цукерок прихопить. Отакої. Хліб і сіль тут святе. Хліб, бо без нього борщ не борщ, а сіль, бо без неї ніхто не повірить, що ти реально працював. Поту ж то немає. Літом день такий довгий, що, здається, від світанку до ночі можна і городи сапати, і новини з сусідами обговорити, і три рази загубити дитину по селу. А зимою навпаки, день такий короткий, що тільки встав, уже можна лягати. Село встигає все – і посіяти, і зварити, і посваритися з сусідом через межу. А потім у неділю всі знову дружні, слухають пташок, вип'ють чарчину і згадають, що минулого року корови самі з пасовиська прийшли, а цього року довелося йти шукати. Ой, що ж воно буде, що ж воно буде? Чоловіки на війні, молодь у Польщі, старі ледве тримаються. Та Буде те саме, що й завжди. Земля ж стоїть, город росте. Та й розійшлися. Бо завтра знову новий день, а разом з ним нова вічна робота – копати, полоти, збирати. А депресія? Яка така депресія? У нас навіть часу на неї немає.